На сонячній галявині серед зелених заростей жила була качечка. Вона висиджувала яєчка. Ось нарешті яєчка затріщали. З'явилися маленькі жовтенькі каченята. Але одне яйце було набагато більше за інші. Із нього вилупилося дивне, сіреньке каченятко. Воно було зовсім не схоже на своїх братиків та сестричок. Мама качечка хвилювалася, але все одно любила свого незвичайного малюка. Інші мешканці пташиного двору не були такими добрими. Вони сміялися з гидкого каченяти, обзивали його і не хотіли з ним гратися. «Ти такий незграбний!» – кричали качки. «І колір у тебе якийсь дивний», – додавали кури. Каченяті було дуже сумно. «Чому я не такий, як усі?» – думало каченятко. Воно почувалося самотнім і нікому не потрібним. Щоранку воно прокидалося з думкою, що сьогодні буде інакше, але все повторювалося знову і знову. Каченятко мріяло про справжніх друзів, які любитимуть його таким, яким воно є. Одного дня каченятко вирішило втекти з пташиного двору. «Піду шукати своє місце у світі», – подумало воно. Каченятко йшло довго-довго, поки не дійшло до густого лісу. Там воно зустріло різних звірів – зайчика, лисичку, їжачка. Деякі з них були привітні, інші – не дуже. Каченятко продовжувало свій шлях. Воно перепливало озера, блукало полями, але ніде не знаходило собі дому. З настанням холодів каченяті ставало все важче. «Невже я нікому не потрібне?» – думало воно, зневірившись. Одного разу, коли каченятко вже майже втратило надію, воно побачило на озері прекрасних білих птахів. Вони мали довгі гнучкі шиї та великі крила. Це були лебеді. Каченятко ніколи не бачило таких гарних птахів. Воно захоплено дивилося на них, відчуваючи дивний потяг. Лебеді теж помітили каченятко. Вони підпливли до нього і лагідно торкнулися його дзьобами. Каченятко злякалося, але лебеді не зробили йому нічого поганого. Вони почали кружляти навколо нього, ніби запрошуючи приєднатися. Раптом каченятко відчуло, як щось змінюється в його тілі. Воно подивилося на своє відображення у воді і не повірило своїм очам. Сіре незграбне каченя перетворилося на прекрасного білого лебедя. Лебеді радісно прийняли його у свою зграю. Тепер у каченяти, яке стало лебедем, були справжні друзі та любляча родина. Вони разом літали над землею, милуючись її красою. Колишнє каченя було щасливе, воно знайшло своє місце у світі.
Історія гидкого каченяти – це історія про те, що не варто зважати на знущання та образи. Важливо вірити в себе, любити себе таким, яким ти є, і ніколи не втрачати надії. Пам'ятай, що справжня краса – це краса душі. І іноді, щоб розкрити свій потенціал, потрібно пройти через випробування та знайти свій власний шлях.